Є господар.
А чому я повинен добиватися, якщо я відвоював і ще повинен тут
Я є господар на Богом владній землі. П'ята стаття Конституції.
Мені теж ніхто не дав ніякої землі.
добиватися щось?
То що я должна робити?
Так ви, у вас рабське мислення, я не знаю, читайте Конституцію.
Протистояння навколо будівництва скверу Небесної Сотні набирає обертів. четвертого липня прихильники та противники цього проекту знову зібрались на місці будівництва.
Здесь нужен сквер Небесной Сотни. Это, во-первых, ну, думаю, подчеркнет патриотизм города Житомира. Второе, люди смогут просто прийти отдохнуть.
Кричат, что в Житомире скверов нет. Вы зайдите за Дом правосудия в десять часов вечера. За Дом правосудия подумать, там помойная яма, алкоголизм, наркомания, амфетамины и все подряд. Это тут еще надо, в центре города?
Розібратись у ситуації спробував міський голова Житомира Сергій Сухомлин, який закликав протестуючих сісти за стіл переговорів. Ось що з цього вийшло.
Принеси фотографии твоей скрынки. Как
Смотрите, смотрите, смотрите.
А вас вообще никто не спрашивает.
Так, смотрите.
У меня огромная просьба, чтобы отсюда вышли люди, которые э, вносят деструктив в сегодняшнюю встречу.
Будете отрабатывать деньги разоплату.
Врешті посадовцю вдалося перекричати всіх активістів і внести конструктив у розмову.
Я за то, чтобы во всем разбирались профессионалы, профессионалы и давали свое заключение профессионалы. Еще раз надо, соберем архитекторов, давайте вместе обсудим. Поэтому мы выносим в генплан на этом месте сквер, потому что я понимаю, что в ближайшие несколько лет не появится такого инвестора, который в такой экономической ситуации, который построит.
На думку чиновника, будувати житловий будинок або розважальний чи торговельний центр на цьому місці не можна, адже перехрестя завантажене автотранспортом. Жодного вирішення конфлікту на зустрічі у міськраді активісти та чиновники знайти так і не змогли. Ігор Харкін, Дмитро Тітинок, телеканал С К один.